Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашому новому відео. І сьогодні ми з вами будемо і далі говорити про школу. Що значить говорити про школу? Будемо говорити про ту ідеальну таку систему, в якій би було комфортно навчатися всім і кожному. І я вірю, що в нашій країні це дійсно реально зробити. Зараз вже йде багато кроків щодо покращення системи освіти, і я цьому дуже радію. Я дійсно вдячна пані Олені Зеленській за те, що вона почала ось цю реформу таку, так, НУШ, нова українська школа. Я дуже-дуже радію тому, що дійсно умови навчання діточок, вони покращуються, тобто покращується там і їжа, і підходи певні, і устаткування класів і так далі. Це все дуже-дуже класно. І коли я читаю програму НУШ, ну, тобто на що вона націлена, то ідеї мені подобаються, дійсно подобаються. Просто зараз у мене таке питання, яке мене хвилює, це як це все буде реалізовано і як це все реалізується. Чому? Тому що для тієї фантазійної і ось тієї, ну, такої, як на мене, дуже комфортної школи, про яку ми говорили в попередньому відео, для цього потрібен комплексний підхід і робота з різними ланками суспільства. І сьогодні ми на це звернемо увагу і подивимось, як можна легко за допомогою п'яти пальчиків пояснити, з якими ланками можна співпрацювати і як співпрацювати. Будемо потрошечку, потрошечку дізнаватися про це. І зараз я вам пропоную подивитися на ту систему, з якою ми будемо працювати найближчим часом. Секундочку. Оп, оп, оп. Все. І дивіться, щоб було зрозуміліше, мені здається, я так вважаю, що коли ми говоримо про нову українську школу, дуже важливо тримати, скажімо так, на думці те, що не тільки підручники, не тільки оснащення класів, не тільки нові програми змінюють, ну, можуть змінити або змінюють підхід до навчання. Як на мене, це те, що я бачу в закордонних школах, це, наприклад, в Норвегії, в Данії, Фінляндії і так далі, в Німеччині вже зараз і в Швейцарії. Діти дуже з задоволенням біжуть в школу. Чому? Тому що є якісний підхід до дитини з урахуванням її потреб.
Про це також говорить документ, який описує НУШ, так? Новітня українська школа, ну, нова українська школа. І там дійсно говориться про потреби дітей. Але чи дійсно ці потреби зараз враховуються? Коли я дивлюсь на те, як ходять діти до школи, які важкі рюкзаки вони носять, скільки книжок їм потрібно, скільки уроків у них стає на кожен день, скільки домашніх завдань їм завдають. Там мова не йде зовсім про потреби дитини. Ми про це будемо говорити на наступні уроки, ми будемо роздивлятися потреби, будемо все це більш детально вивчати. І коли ми говоримо про дітей, ось один пальчик, це у нас дітки. Дітки, як одна складова цієї системи, бачите? Дітки. Коли ми говоримо про дітей, нам, як вчителям, необхідно розуміти, і як батькам, нам також треба розуміти, що є різні, різні стани у дітей взагалі. Тобто треба дивитися на дитину як на комплексну особистість, яка може проходити зараз певні етапи. По-перше, ми маємо знати їх вікові особливості, так? Як вчителі, як психологи і так далі. По-друге, ми маємо враховувати те, на якій стадії розвитку знаходиться дитина, звичайно, яка її основна потреба тут. Ми будемо це все розбирати. Ми маємо враховувати, чи з функціональної, чи з дисфункціональної сім'ї прийшла дитина. Чи є в цій сім'ї співзалежність, тобто залежність, чи є дитина співзалежною. В тому сенсі, що якщо батьки там випивають або є інша якась адикція, то дитина це проживає як співзалежна особистість. Коли дитина співзалежна, то це впливає на її емоційний стан, емоційно-психологічний стан. Це має знати викладач. Тобто ця інформація має дуже сильну важливість для процесу навчання, і вона має бути врахована. Тому що в Україні, ну, на превеликий жаль, будемо казати так, в минулому раніше була сильна алкоголізація суспільства, щоб не проговорювати це наперед. Віримо, що наша нація зцілюється і що сім'ї стають більш функціональними. Другий момент. Ми маємо, як вчителі, приймати до уваги момент типу прив'язаності дитини, тому що типи прив'язаності, вони впливають на поведінку дитини під час уроків, вони впливають на когнітивні функції, вони впливають на те, як дитина буде поводитися на уроці. Це все дуже важливо знати і вивчати. Далі. Дуже сильно важливими моментами є також СДВГ, тривожні розлади, невротичні розлади, межові розлади дитини і так далі. Тобто ми маємо, як вчителі, розуміти, що дитина зараз проходить, в якому стані психологічному зараз дитина знаходиться. Це дуже і дуже важливо, тому що наша система освіти зараз, вона всіх прирівнює. Тобто всі мають однакові домашні завдання, всі мають однаковий типу рівень. Такого не буває. Тобто проблема нашої сьогоднішньої освіти – це наші з вами очікування, нереальні очікування від дітей. Наші очікування щодо того, як дитина має навчатися, що вона має знати, вони дуже і дуже завищені. І ці очікування, вони найчастіше базуються на нашому страху, на наших фантазіях, як дорослих, що дитина буде чогось не знати. При цьому ми робимо з вами таку помилку. Ми не розуміємо інколи, що дитина дійсно має право чогось не знати. І дитина дійсно має право розвиватися в своєму власному темпі. І ми, як вчителі, не маємо права її тягнути. Ви знаєте, тут є такий приклад, як коли квіточка розкривається, так, розцвітає, вона навряд чи це зробить під наші очікування. Ми просто маємо поливати, доглядати цю травинку або цю квіточку і надавати їй сонячне світло, тобто любов, підтримку, і тоді вона розквітне в певний час. Це не буде саме тоді, коли ми цього хочемо. Те ж саме відбувається також, зараз дам вам приклад такий невеличкий. Коли я пішла на психологію, і коли я телефонувала ще тільки записуватися в ХІГІП, в Харківський інститут гештальту і психодрами, і я телефонувала їм, запитувала, скільки триває років навчання. Вони казали, 5 років. І я така думаю, о Боже, як довго! І вони кажуть, там, це буде 23 денок, вони стоять по черзі, 5 років. І я така кажу, в смислі, серйозно? 23 денок, 5 років? Давайте я вам їх за рік пройду. Або кажу, ну давайте, ну 1,5 роки, ну ви серйозно? Кажу, 23 денок. І вони кажуть, Тань, ми можемо тобі і за рік написати, що ти там пройшла цей курс, але психологом ти станеш через 5 років. Тобто процес становлення ідентичності психолога – це 5, 6, 7 років, коли людина починає себе ідентифікувати і, бере на себе ту долю відповідальності і отримує той рівень знань, який необхідний для того, щоб починати практику. Тобто диплом можуть видати через рік, але психологом ти станеш через 5 років. І хоч як ти там не крутись, хоч як ти там не вертись, тобі буде 18, коли тобі буде 18. І коли ми, як вчителі, як дорослі, зрозуміємо, що те, що ми не враховуємо зараз психологічні особливості дітей в навчанні, це не йде їм на користь, це їх невротизує. І нинішня система, вона, на жаль, не включає в себе от саме потреб дитини. Тому ось над цим аспектом ми будемо працювати, як змінювати свій підхід до дитини, як змінювати, як бачити дитину в навчанні, як побачити її таланти, як побачити її саму. І це важливо. Тому що інколи ми так боїмося, що дитина чогось не вивчить, що забуваємо про те, що не це, не знання є основним моментом в навчанні. Ви знаєте, є такий експеримент, якби такий мінімальний експеримент. Ми можемо його зараз прямо з вами зробити і виконати, якщо у вас є на це час. Напишіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви бачите, що повинні робити вчителі в школі. І напишіть мені, будь ласка, це типу, що повинні робити, що повинні робити вчителі в школі, і Б, що повинні робити діти в школі. Напишіть, будь ласка, відповіді на цей експеримент. І в наступному відео ми поспілкуємось про це. Окей? От. І сьогодні я ще хотіла сказати, що ось по системі ось цих п'яти пальчиків ми будемо роздивлятися з вами, ми вже трошечки доторкнулися до діточок, як один з елементів системи, який має змінюватися, який має отримувати підтримку, який має бути врахований. Угу. Далі. Батьки.
Дуже важливий елемент системи – це батьки і праця з батьками. Тому що зараз нинішня система, вона включає в себе нібито батьків, і дуже часто на батьківських зборах кажуть: ви, батьки, маєте займатися уроками з дітьми. А я кажу, що це змішання ролей, і воно не працює, тому що батьки на своїх дітей тоді зляться, кричать, нервують. Вони дуже і дуже, дуже-дуже негативно впливає на те, як дитина потім навчається і які стосунки вибудовуються у батьків і дітей. Навчанням батьки не мають займатися. Якісний час батьків з дитиною має проходити в комфортній, благословенній, спокійній обстановці, де вони грають, спілкуються і проводять час так, як буде комфортно і корисно для дитини, перш за все. Тому про це ми будемо говорити. Далі, вчителі, як іще один дуже основний такий елемент системи. Да? <laughs> Я взагалі дуже дивуюся нашій системі, чесно кажучи, тому що коли я пішла викладати, я й досі, я от тільки після терапії, я кажу зараз своїм терапевтам і психологам, кажу, я не знаю, як мене допускали до дітей, не пройдучи ніякого тесту психологічного, чи готова я морально взагалі працювати з дітьми. Тобто психологічна підготовка вчителів – це має бути одним із найважливіших аспектів. І дуже важливий такий момент, у мене є подружка, я сподіваюся, що вона погодиться зробити з нами тут прямо в нашому каналі ефір. І вона зараз працює в Норвегії, і вона пройшла курси от щодо того, чим відрізняється школа Норвегії від інших шкіл і взагалі які підходи там використовуються. І от вона каже, я коли приходила на практику, каже, я дивувалася. Я сподіваюся, що вона нам розкаже всі ці, класні моменти, там дуже прикольно. От вона розказувала, як це все відбувається, це клас. І я кайфанула навіть від того, якщо я почула, тому що це дуже співзвучно з гештальтом, з гештальт-підходом до людини взагалі і до життя. І вона каже, дуже цікаво, каже, те, що коли ти приходиш в школу, діти, вони дійсно, вони там бавляться, вони в спокійному ритмі, в спокійному темпі. Каже, і вони роблять такі речі, каже, які мене, в принципі, як людину можуть злити. Так? Тобто в наших школах дуже часто те, що робить дитина, це часто злить викладача. Це злить. А вона каже, що я помітила, що там вони не зляться, не тому, що вони себе контролюють, а просто те, що роблять діти, їх реально, каже, не торкається, їх воно не злить. Каже, як так?
І буквально також скажу тут пару речень щодо цього, ми будемо про це говорити. Це тому, що вчителі розуміють процеси. Наші вчителі найчастіше націлені на результат. Щоб прийшло там гороно, чи хтось там прийшов перевіряючий, і всі дітки відповідали, всі молодці, всі відміннички, всі гарно навчаються. І нічого, що 3 дні чи 3 ночі перед цим уроком відкритим не спали, але всі ж молодці. А там розуміють процес, який діти проходять. Мене дуже часто мої студенти запитують, коли ми працюємо в індивідуальному порядку, кажуть: Таня, а як ти, каже, як ти не, ну, якби, як тебе не злить те, що там я перезапитую 10 разів, або що я туплю, або що я якось щось не так кажу, як тебе це не злить? Кажу: слухай, а чому це, ну, чого це має злити, якщо я розумію, що це процес навчання. Це якраз те місце, де можна робити помилки, де треба якомога більше їх там наробити, напартачити, щоб піти в той світ уже, в робочий світ, де є робота, і тоді там вже більш кваліфіковано все видавати, ці знання. А тут це місце, де ти можеш партачити, де ти можеш бути собою, де ти можеш цікавитися, де ти можеш бути просто так, як ти є. І ти отримаєш при цьому підтримку. І ти можеш рухатися із своєї цікавості. І я тебе в цьому також підтримаю. І от коли ми розуміємо, що за процес навчання, коли вчитель перестане брати на себе, що те, як знають його діти предмет, це його ідентифікує. Ні, друзі, у кожної дитини є свій процес. І тоді, коли ти бачиш, коли ти від'єднав свою ідентифікацію від того, як навчається там дитина, твоя рідна, або як вчителя, да, як студент, ну, учень вчителя, то коли ти бачиш процес дитини, то ти їм насолоджуєшся, то ти радієш кожному кроку, і ти не тіліпаєш так дитину, що вона має краще, швидше, більше, ще щось. Ти просто кайфуєш від того, як вона йде. І тобі самому цікаво спостерігати. Блін, а як ти так, Боже, як прикольно ти це все робиш. Я просто дивлюсь на своїх студентів зараз. Ну, і я дійсно, я вже зараз в зовсім іншій ролі, не так, як я починала, тому що я ж кажу, коли я починала <laughs> 19 років тому <laughs> навчально викладати, я думаю, Боже, як мене допустили до людей взагалі, слухайте, <laughs> після терапії я просто, знаєте, як, ну, дві, ну, я до і після. Як я бачу людей зараз, як я бачила тоді, це просто, це жесть, я викручувала їх. Я ж їх викручувала. Це жесть, так не можна <laughs> ні з собою, ні з людьми.
От. І тому ми будемо говорити про це все. Далі ще один елемент дуже важливої системи – це держава. Це система, тобто держава входить сюди, всі ось Міністерство освіти, там всякі ГОРОНО і так далі, контролюючі органи освіти, це директора, і це їхній підхід як до шкіл, як підзвітний, ну, як вони як підзвітні, замість того, щоб бути підтримкою і надавати можливості спокійно розвиватися в своєму темпі. Будемо говорити про контроль, про те, наскільки цей контроль зараз заважає чи не заважає і так далі. І ще один дуже важливий елемент – це програма. Тобто те, що ми хочемо від дітей, це нереалістично. І для того, щоб програми стали реалістичними, треба спочатку дати час для того, щоб відслідкувати, хто як дійсно бере інформацію. І згідно з цим середнє вичисляється і потім надається це, можливо, як рекомендаційна програма, але ніхто не має бігти і в шию гнати один одного. Скільки встигли, стільки встигли. І це має оцінити спочатку перші 2 роки, там 2 роки просто оцінюють, наскільки дітки це беруть, а не вимагають від дітей це взяти. Ось. І з такими підходами ми будемо працювати, будемо розбиратися з психологічними аспектами даного підходу. Напишіть, будь ласка, як вам взагалі, що вам відгукується, як вам ця інформація. Я думаю, на сьогодні поки що достатньо інформації. Будемо про це говорити більш детально, тобто і про сім'ї, про вікові особливості і так далі. Будемо це все роздивлятися. Про ці всі тривожні розлади, все це будемо включати в нашу програму з вами. Дякую дуже, обіймаю вас, друзі. І на зараз ми трошечки ще залишимось на молитву. І <laughs> так, ой, ух ти. А що так можна було? О Боже, прикиньте. <laughs> Я не знала, що тут є повноекранний режим. Боже, він прекрасний. <laughs> Я можу тут писати. Я протупила. Ну нічого, так буває, <laughs> друзі. Наступного разу буде краща презентація виглядати без російських слів зайвих. <laughs> Вау, клас, я радію, що я про це тільки що дізналася. Так, і зараз ми з вами помолимося. Тому, кому комфортно, залишаємось, кому не комфортно, до наступної зустрічі, друзі. Гарного дня. От. І помолимося, просто благословимо цю систему освітню, тому що вона дійсно потребує мудрості і роботи над кожним елементом цієї системи.
Господь Боже, я віддаю в Твої руки, Боже, нашу систему освіти. Господь, я забороняю, щоб вона віднині була такою, як концтабір. В ім'я Ісуса Христа. Я просто забороняю будь-яке насильство, я забороняю будь-яке вичавлення енергії з дітей і з дорослих в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, Господи, що нинішня система освіти, вона дійсно про життя. Вона дійсно про життя, життя людей, які співпрацюють так багато часу один з одним. Це про прекрасну благословенну взаємодію між батьками, вчителями, дітьми і всією системою. Господь, я благословляю нашу освітню систему, і я просто забороняю будь-якому совдепівському ставленню мати місце в системі навчання в Україні віднині. Я проголошую, що наша система навчання в Україні, вона найкраща з точки зору балансу потреб дитини, потреб дорослих, цікавості і ефективності. В ім'я Ісуса Христа я молюсь. Благословляю нашу державу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам, друзі. До наступних зустрічей.